Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Тут кручуся в робочих питаннях. І от приклад такий яскравий, так, чого я, наприклад, не чіпаю і куди собака свій хвіст не суне. Отакі от залізяки. Я так розумію, їх якимись болгарками різали наші козаки. І ці от штуки валяються. Я підозрюю, це рушії реактивні цих ракет. Я, наприклад, я їх навіть руками не чіпаю. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, де у них зад, де перед. Ну, з огляду на те, що цифри, мабуть, сюди догори, то, мабуть, вихід. Так? Ні, ну, в принципі, тут же ж сопел немає, тут гвинти. Ну так, то значить там мають бути сопла. Ну так, оце от сопла. Але я ж кажу, це приклад таких речей, що там їх якось там чіпати, рухати, кидати в багаття. Ну, це одні з найгірших ідей, які взагалі можна вигадати. Бо взагалі-то тут і ногами ходити не дуже то й добре, так, бо можуть бути якісь там пелюстки, не знати що. Он штука валяється в траві. Теж я її чіпати не збираюся сам і нікому не раджу. Це, я так розумію, з них. Так. Що це? Це чутливість. Чутливість накручується, так? Я чув, що там можна чутливість накручувати снарядів так, що вони від крапель дощу будуть спрацьовувати. Оце, мабуть, накінечник, так? Від цих ракеток. Он ще валяється. Що це валяється? Це танковий лом? Ні, це 152-й, так? Акація. Не знаю, чи робочий, чи ні, але чіпати теж не варто. Ні, ну це, звісно, воно, ну так, номінально безпечніше. Хоча може бути заміноване, десь там під ним може стояти теж якийсь вибуховий пристрій, що ти його починаєш рухати і детонує, якщо не сам снаряд, то те, що під ним. Ну, теж здоров'я не додає. Хто що про це думає, пишіть в коментарях. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.